І всім привіт! Сьогодні я зайшов в growagarden, щоб зробити ці нектаринки дорогі. Так, мені треба цю сердечко. Колодку, коротше. Так, попугай. Це все забираємо. Так, шукаємо. Так, дивимося. Тут книжка, якісь там мутації. Ще спрей якісь там щось. О, чекайте, чекайте, тут є. Зараз. Во, во є. О, зараз ці золоті будемо на колодку ставити, щоб зробити дуже велику ціну на них. О, там взагалі 25 мільйонів коштує. Я хочу сьогодні зробити їх дуже дорогим. А почекайте. Жалко, що в мене немає цей, як, шокеда. Стоїть така мутація. Я її вчора купив. Ого, нічого собі, 160... 169 мільйонів. Тут скільки? 101 мільйон. Ви бачите? Ну дуже дороге просто. Я зараз. О, чорне. Добавив. Ще одне. 162 мільйони. 207 мільйонів. Ну, подивимося, ще є якісь ще мутації. Ні, походу вже немає мутацій ніяких. Зараз. Google. Все, нема мутацій. Можемо ще поставити хіба що ці штуки. Почекайте, зараз це місячне. Мені треба зараз поставити. Краще подивлюсь. О, дивіться. В кого є отакі м'ячки якісь на дереві, що ростуть? Пишіть в коментарях. Ну, давай. Так, зараз знайду. Треба поставити місячне. Так. Ага. Нема, не то. І поставив на це. Так, треба знайти місячну цю. Щоб на мене була мутація місячна.
Оце поставимо, щоб сонце ще був удар. Буде дорогіше коштувати. Оце поставимо. Поставимо ще цю червону штуку треба поставити. Все, поставив. Так, скільки це 9 мільйонів коштує. 5. Скільки? 31 мільйон. Ти що, без мутації? А, ні, з мутацією. 30, 43 мільйона. 43. 7 мільйонів. 5, 2, 2, 2, 2 мільярда. Якщо це відео набере 100 лайків, то я розіграю самий залайканий коментар, розіграю королеву пчол. Всім пока.